Знімаю, яка на сьогодні актинідія. Дуже смачна, корисна ягода, мені вона дуже подобається. Як на мене, смачніша за ківі. Витримує морози. Це сорт київська крупноплідна. Весною у нас було мінус шість і вона померзла, тому плодів майже немає. А так, як, як сказати, дуже гарна рослина, треба її поливати зазвичай. Але так, зимує прекрасно. Буває весною, вона дуже рано розпускається, і коли в нас зворотні заморозки, буває, може постраждати. Так, це смарагдова, йдемо далі. Ювілейна. Це чоловіча, на чоловічих немає плодів, це просто запилювач. Далі оригінальна, ще одна ювілейна, ласунка. Зараз вам покажу. Бачите, яка, яка на сьогодні це ласунка. Дуже солодка, смачна. Хто не куштував, обов'язково купіть. Так, це чоловіча і там ще одна київська гібридна. Вона мені, ця ягода, дуже сподобалась. Я, бачите, скільки кущів собі посадив. Ну, треба ідеально скуштувати сорт, який буде подобатись вам, і, і посадити декілька. Дивіться, це не знаю. Самозапильна, такий приє-, приємний присмак лимону в неї є. Так, Кенсред теж нічого немає, ні однієї. Далі, Scarlet September, дивіться, в якому стані. Я вам нагадую, тут не було ні одного пагону, просто весною все замерзло. У нас весною було мінус шість. І гранати підмерзли. Такого це перший рік, скільки в мене росте екзотика. Так, Scarlet September, як бачите, непогано. В сорта є кислинка, але сорт дуже врожайний, невибагливий. Для початківців рекомендую, велика сила росту, класний сорт. Так, йдемо далі. Це купив як джамбо, але дивлюся, що це не джамбо. Дуже шкода, звичайно. Якщо не сподобається, я буду її викидати. Тому на цей рік маємо ось такий результат. Всім дякую за увагу.